Там, де ми могли крикнути голосно, щоб влада почула оцих жінок, матерів, дружин, батьків. От спільними цими зусиллями і вдалося сьогодні добитися того, що цей, ця ротація відбудеться.
По п'ять місяців.
Тоді вони нам були дуже край потрібні. Ну, дуже-дуже.
Ми, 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 вам, ми вам дуже вдячні за, за ці каски, чесне слово.
Ми нас, наш, на, на, наше, на наш взвод були навіть великі потері, нас три.
Ну, ми, ми, про, просто волонтери, якщо б якби їх не було, ну, дуже скрутно нам було. А волонтери чого не доїхали до нас, там навіть якби не, не їхня, так сказати.
Їх не пускали звідти, не пускали.
Да, їх, у нас просто почались дуже великі обстріли, і їх туди не пускали, просто, ну, так сказати.
І сказали, уїжджайте, тому що зараз будуть з градів вас валить, там, ну, буде штаб валить. І вони ото уїхали, і вона мені Юля, ну, наш волонтер Бориспільський, вона переживала так, вона каже, я ночами не сплю, плачу, каже, хочу доставити каску.
Спасибо.
Все добре, дякуємо ще раз. Так.
Спасибо вам велике.
Спасибо.
Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас з виконанням бойового завдання і поверненням місця дислокації батальйону.
Шановні герої, шановні воїни, прийміть вітання та квіти від дітей та молоді Київщини. Слово має голова Київської обласної державної.